Вітаю вас, мене звати Марина, я відповідаю за склад фонду. І сьогодні я хочу вам провести невеличку екскурсію по нашому складу, щоб ви бачили, що в нас є, чого нам не вистачає. Перший стелаж у нас завжди виділений під гігієну. Зараз тут зберігається багато прокладок, які нам виділила фундація сестер Святого Домініка, і вони скоро поїдуть в інтернат до дівчат з психічно-розумовими розладами. Трошечки ось тут у нас є зубної пасти, зубних щіток, милко, там таке всього потрошку. Але якщо чесно, то гігієни вкрай не вистачає саме якої. Саме шампуні, мило, якісь там пральні порошки. Зараз у нас вони теж трошки ще є, завдяки нашій постійній благодійниці Іванці, але вони розходяться дуже швидко. Слідуючими у нас ідуть засоби для дітей, тут трошки дитячої присипки, не вистачає дитячих кремів під підгузок, кремів по догляду і дитячого мила, тому що є присипка, немає мила. Є багато пустушок у нас на різний вік, є багато пляшечок, поменше, побільше. Теж, до речі, завдяки фундації сестер Святого Домініка і Іванці, дуже дякуємо вам за це. Далі в нас ідуть підгузки. Які підгузки в нас є в наявності? Це одиничка, двійка, вдосталь, 4 плюс є, є трійка. Не вистачає п'ятірки і шестірки, а це є найходовіші підгузки, які частіше всього в нас просять мами купляти. По сумішах, ось є зовсім трошки кашок, вони завжди не зайві, їх завжди можна передавати. Є трошки харчування, але воно таке більш спец, тому що тут є на овечому молоці, на козиному, там такого, трошки двічки, декілька пачок, трошки кашок. Суміш потрібна завжди. Потрібна звичайна, не спецхарчування. Спецхарчування це дуже таке воно, ти не вгадаєш, коли воно треба, тому краще, щоб був саме потік звичайної суміші, це одиничка, двійка, той самий нестажен зелений, який є таким самим оптимальним за ціною і за якістю. Тут у нас з вами стелаж з канцелярією. Всю канцелярію, яка приходить, я складаю сюди, і тоді вже, як є запит, я формую його і відправляю до родин. Ну, тут теж там таке трошки ігри. На цьому стелажі ви можете теж побачити, є ігри усілякі цікаві. Тут вже теж тимчасово подаруночки, які ми готуємо до інтернату. Ось так формую посилочку, це вже на будинок надії, люстри нам передали, пральний порошочок повезу такого формату. Є в нас і іграшки також на будь-який вік, є в нас, ось, будь ласка, автокрісла, переноски, це все те, що лежить і чекає свого часу, поки на нього буде запит, і тоді ми відвозимо його по адресу. Ми дуже дякуємо вам, що ви